На Рівненщині під колесами БМВ загинула пішохід. Це сталося у Корецькому районі на трасі Київ-Чоп учора ввечері. В момент зіткнення з автомобілем 70-річна жінка переходила дорогу по пішохідному переході. Наразі водій спілкується з правоохоронцями.
Слідчо-оперативна група на місці пригоди з'ясувала, що 47-річний житель Львова, керуючи автомобілем BMW X3, рухаючись у напрямку до Києва, не вибрав безпечної швидкості руху і скоїв наїзд на пішохода, 70-річну жительку Корця, яка перетинала проїзну частину від автобусної зупинки села Бриків Корецького району. Водій не втікав з місця події, а сам повідомив про подію до поліції та викликав швидку медичну допомогу. Однак врятувати життя пенсіонерці не вдалося, від отриманих травм вона загинула на місці пригоди. Наразі проводиться досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, тобто за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Також в поліції області повідомили про два факти телефонного шахрайства. Зловмисники знову спрацювали за старою схемою. Телефонуючи людям, вони переконували їх, що їх рідні чи друзі потрапили в халепу і щоб вирішити питання, потрібні гроші.
Про те, що син потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, 66-річному рівнянину по телефону сповістив незнайомий голос. Він впізнав голос, підтвердив, що він із поліції, і для звільнення його від відповідальності, для уникнення відповідальності потрібна сума у розмірі 15 тисяч гривень. Тож пенсіонер без сумнівів перерахував потрібну суму на певний абонентський номер.
В другому випадку 44-річному рівнянину зателефонував невідомий, а оскільки голос на тому кінці дроту був схожий на товариша потерпілого, той спочатку навіть не запідозрив, що став жертвою шахраїв.
У голосі рівнянин впізнав свого армійського товариша із Кременчуга. Почувши, відчувши впевненість у потрібній інформації, почав запевняти, що він дійсно його товариш, і він потрапив, скоїв дорожньо-транспортну пригоду, в якій постраждала жінка, і на її лікування потрібні кошти. Попередньо не викликав сумнівів телефонний дзвінок незнайомця, адже напередодні він дійсно телефонував до товариша, але він був поза зоною досяжності. А вже коли зателефонував в кінці афери, так званої, то той вже був на зв'язку і повідомив, що жодної біди з ним не трапилося і з ним все гаразд. За обома фактами проводиться досудове розслідування за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України.
Поліції черговий раз звертаються до громадян бути обачними та не ставати жертвами телефонного шахрайства. Якщо виникла підозра, що з вами по телефону спілкуються шахраї, повідомляйте 102 та ні в якому разі не перераховуйте та не передавайте будь-які кошти.